Друзі, усім привіт, слава Україні! Сьогодні знову виїхав на це чудове поле. Сьогодні знову будемо копати Рим, будемо шукати золото, ауреуси, будемо шукати візуальні знахідки, динарики, фібули, ну і іншу їхню супутку. Так що хочу подякувати усім глядачам, підписникам та гостям мого каналу за те, що дивитесь, ставите лайки, коментуєте, поширюєте. І, звісно, хто ставить дизлайки, те теж якби нормально. Хочу вам побажати приємного перегляду, для себе хороших знахідок. А ви, друзі, хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, поширюйте. Буду вам за це вдячний. Поїхали! Так, друзі, хвилин п'ятнадцять ходжу по полі. Пару шмурдякових сигнальчиків. І ось тут пролунав сигнальчик такий досить потужний. Жовтеньке. В кого які версії. А, ні, воно щось грубеньке. Але жовте, блін. Горд. Впало. В ямку хоче назад. Що таке? Бачите, як воно є? Не хоче монетка до мене. А, Веймарська республіка. Я отут минулий раз теж таку знайшов, тільки п'ятерку. І теж двадцять четвертий рік. А це вже десять. Блін, заходиш такого кольору монетку і зразу серце тьохкає. Добре, кладемо хабарничку і пікаємо. Покажу вам сигнальчик. п'ять. Залізо. Але, дивіться, фібула. Металева фібула. Залізна. Зараз покладу в хабарничку, а заодно покажу проміжні знахідки.
Так. Кладемо фібулу сюди. Ось так. Що я знайшов? Ось таку спинку фібули. Так, цю монетку ви бачили. Гирка. А це шмурдяк. Боратос. Тоже шмурдяк. Ось якась штучка срібна, малесенька. Накладочка. Так, ось щиток персня. Роза вітрів. Тоже шмурдяк, потім помию дома. Дивіться, це не залізний цвях. Це бронзовий. І ось, друзі, кусочок срібла. Напевно, голка була від фібули. Я пробував розломати. Подивитися, чи це точно срібло. І це срібло. Напевно, голочка від тамтої фібули, що я знайшов. А це таке припущення. Хоча багато обломочків було. Навкруги я отам покрутився, значить від неї. Добре. Шукаємо щось цікавіше. Це теж шмурдяк. Тут буде тільки Рим. Дуже цікавий сигнал. Стабільний тридцять три. І в нас кругляк. Ось він. Бачите? Ось лежить. Деник. Деник. Миєм. Перший сьогодні. Нарешті я так втішився. Думаю, сьогодні вже не буду йти ков, але є перший. Що таке? Давайте, друзі, я помию і вам покажу. А ось і наш деник. І це в нас комод.
Ось такий комод. Стан досить непоганий. Ну все, кладемо хабарничку і продовжуємо шукати ось такі бородачі. Знаєте, ходжу довший час, а з сигналами щось правильними важко. Шмурді є, а правильних сигналів дуже мало. А перейду в другий квадрат, там цікавіше було. Ще один сигнал. І ось дивіться, цікава знахідка. Це ось такий браслетик. Трактор як дискував, бачите, лупнув по ньому. А так був би цілесенький, симпатичний. Ну що зробити? Техніка все нищить, що попадається під диски, під плуги. Ось такий черняхівський дитячий браслетик. Попробую вдома його склеїти. Виходжу поле полосками. Туди, сюди, туди, сюди. І ось тут знов в мене сигнальчик п'ятнадцять, шістнадцять. Хочу, друзі, на сороковій частоті. Швидкість дав п'яту.
Можна дати шосту. За глибиною зараз не ганяюсь, тому що шмурдяка тут багато. Вибиваю спочатку поверхневі сигнали, а вже пізніше буду вибивати це, що є глибше. О. Ось що зверху лежить. Заколочка була їхня. На жаль, зі втратами. Нічого. Кладемо в хабарничку, шукаємо цілу. Хоча це поле, техніка все рубає на своєму шляху. Знаєте, топчуся, топчуся, шукаю деники, їх нема. Зато, ось, друзі, знову ж таки поверхневий сигнал. Ну, такий сигнал важко пропустити. тридцять чотири тридцять п'ять, як дзвін. І ось, друзі, з самого верху пряжечка лежить. Масивна, велика і причому ціла. Ось така пряжечка. Давненько я вже пряжечок не знаходив, якщо чесно сказати. Рідко вони їх губили, але губили. Хм, цікаво, срібно чи ні? Ну, не думаю. Ні, от тут, бачите, трактор задів чи не задів. Звичайно, не є срібно. Все, кладемо в копілочку і шукаємо щось цікавіше. Сигнальчик.
сімнадцять, вісімнадцять. Щось зверху. Ну, але ось тут мусор був, там мусор був. Значить, думаю, що тут так само мусор буде. А ні, друзі, не мусор. Є деник чи ні? Здається, деник буде. Але лемісний. Так, друзі, буде деник. Але лемісний. Треба, щоб трошки постояв. Земля суха, дощів нема. Почекаємо трошки, щоб підсох. А зрештою, давайте я його помию і вам покажу. А насправді нема що показувати. Стан жахливий. Не видно, хто такий. Не можу вам сказати, хто такий. Дома кинув лимонку. Подивимося, чи буде з нього люди, чи ні. Але мені здається, друзі, що він був не один. Ось бачите, який грубий слой грішпану. І ось відбиток по краях. Таке враження, якби від другого. Ну, зараз будемо тут крутитися. Подивимося, можливо, ще один десь є.
Так, ще один сигнальчик. Досить гучний, досить потужний, сорок два. І це, друзі, якесь ось таке кулечко. Бронза. Але так потужно б'є. Малесеньке, як бусина. Або як розподільче кулечко, можливо, маленька пряжечка. Без поняття. А заодно покажу вам проміжні знахідки. Є і візуальні. Так. Ось така бусинка. Мені здається, вона сучасна. Ось така бусинка. Ось такий цвяшок. Вірніше, все, що від нього залишилось. І ось кусочок срібла. Ось от плавочок срібла. Малесенький. Поки що так. І шукаємо далі. У мене візуальна знахідка. Важко було її побачити, але сонце робить своє. Ось щось кругле. Що воно таке? Дирочки нема. Хм. А знаєте що, напевно, це вставочка якась, якийсь їхній виріб. Або каблучку з якогось кільця, або з якоїсь підвіски.
Один з двох варіантів. Ну ніяка не гральна фішка, нічого. Ану пишіть ваші думки в коментарях. Знову сигнальчик. двадцять сім, двадцять шість. Друзі, є деник. Але, на жаль, він не цілий. Ось він. Не цілий. Комод. Комод. Стан дуже гарний був би. Ну, на жаль. Дуже гарний би був. Все чітко, гарно видно. На жаль, зі втратами. Краще би ті лімеси ось такі були, а ось такі динарії цілесенькі. Так, знов сигнальчик. чотирнадцять п'ятнадцять. Щось викопав. А, вже навіть не треба. Піна. Ось, друзі, така спинка фібули. Ну, теж мінімально з роботою. Трактор трошки її перекрутив. Голку, пружинку відломив. Ось така ще одна знахідка, якій біля дві тисячі років. Це гудзички наших предків.
Блін, хочу цілу знайти і ніяк не вдається. Ну, сигнал. дванадцять, одинадцять, тринадцять. Щось зверху. Щось є тут зверху. Друзі, дивіться. Луніця золота. Маленька луніцька. Місячник. Але він крихітний. Оце я люблю. Вушко є, тільки воно якесь таке сплюснуте все. Блін. Ой, бляха-муха. Ух. Маленька втіха. Ви знаєте, якоїсь радості такої нема. Розумію, що в нас в державі війна і кожного дня гинуть наші хлопці, наші дівчата, діти, цивільні. А щось тут кричати на полі, доварювати, як то кажуть, нема бажання. Хороша знахідка, приємна знахідка. Це насправді краще знаходити, ніж ті лемісні вбиті динарики. Ну, вона взагалі така легесенька, я навіть не знаю, скільки тут є. Піря. Маленька пір'їночка. Це найменша луночка, місячник, який я знаходив. Є в мене досить такий моцний сигнал, я вам скажу.
сорок один чіткий. І звук такий приємний. І щось не глибоко. Таке враження, як солід. А, бачу. І кругляш. Тільки що за кругляш? Деник. У! Деник, друзі. Є день. Добре, миємо, миємо. Миємо. Ой. Жарко. Дуже спекотно. Ходити важко. Так, хай відмочується. Одним словом, помию і покажу. І це на сьогоднішній день найкращий динарій. Ось який Адріанчик. Стан бомба. Симпатичний буде. Легесенько дома його помиємо. І в колекцію. За таку знахідку лайк обов'язково. Всі би попадалися такі гарні деники. Було би круто. Ну, поверхневий сигнал. Ось він. Що це в нас? А це в нас, друзі, накісник. Ось такий накісник. Бронза. Звичайний.
Накисничок. Така маленька річ, і ось тракторець теж тут задів. Добре, що не половинка. І так, друзі, я вже біля авто. Спека, на жаль, виганяє мене з поля. Неможливо ходити. І ось такий сьогоднішній результат. Тяжко, тяжко, але хабарничку набив досить непогано. Чотири деника, трошки срібла, бусинки, пластика. Ну і ось цей вишенька на торті, гвіздь програми. Ось такий місячник. Ось така луночка. Адріанчик гарний. Комод. Цей не зрозумів, цей гарний був би комод. На жаль, на жаль, виломаний. Бажаю, друзі, вам таких знахідок, навіть кращих. Бажаю нам усім миру та добра.